Мені 77 років, і життя вже пролетіло перед моїми очима. Тепер одна втіха – дивитися, як летить життя інших людей перед моїми очима. Не знаю, чи на щастя, чи ні, але вікна моєї кухні виходять на літню терасу модного кафе. Там і закохані пари милуються, мами з дітьми смакують молочними коктейлями, зустрічаються друзі і родичі. Я уявляю їхні слова, бо емоції бачу дуже чітко: усмішки, зсунуті брови, байдужий вираз, радість і прикрість. Ці і не тільки емоції і від частувань цього модного кафе, і від спілкування одне з одним. Я вже розрізняю постійних відвідувачів і випадкових, чи смачні там страви, чи не дуже. Можу сказати так, настрій псується у відвідувачів після того, як побачать рахунок. Ось так я на старості літ розважаюся, але хотіла розповісти не про свою самотність, хоч тут теж ціла історія, а про один випадок. В часи моєї молодості дівоча чистота дуже цінувалася, тому мій чоловік високо носив голову, бо знав, що я не лише йому вірна була, коли ми зустрічалися, але й все життя. Тепер моя онучка живе з якимось хлопцем, що й перед нами не з'явився та не перезнайомився, бо тепер всі так живуть. Я цього категорично не сприймаю, і ось оцією оповідкою я вам продемонструю, як то важливо високо нести голову. В уже мною згадуваному кафе частим гостем був дуже гарний хлопець на великій чорній машині, і завжди біля нього чарівна дівчина, а він навколо неї, мов той лис, крутиться, усміхається, в очі заглядає. Далі, мов за чарами, з'являється великий букет квітів, і дівчина просто розквітає від радості. Далі хлопець пригощає дівчину, і з її виразу видно, що їй усе смакує, а його увага зворушує. Офіціант пропонує напої, і дівчина радо погоджується. Очі її блищать все дужче і дужче, невідомо, чи від щастя безмірного, чи від бульбашок. Далі хлопець галантно садить дівчину у свою машину, відкривши їй дверцята, і вони їдуть.
На цьому ця частина історії закінчується. Коли я це вперше побачила, то аж просльозилася від замилування. Ще вміють чоловіки впадати за жінками, який турботливий хлопчина і як цій дівчині пощастило. Але коли я побачила через якийсь час хлопця через кілька днів і вже з іншою дівчиною, то я була неприємно здивована. А коли бачила його знову і знову з іншими дівчатами, то мені хотілося вийти на вулицю, підійти до тієї щасливої дівчини і сказати: «Не слухай ці слова та цю видиму розкіш, завтра він і не згадає, як тебе звати». Зі своїми переживаннями я поділилася з сусідкою, і та дещо мені просвітила щодо цього хлопця, який виявився таким частим гостем, бо саме його батько це кафе й відкрив. «Та то одразу видно, що то за птаха», – каже сусідка. «Порядні хлопці в будній день на роботі, але не цілими днями по кафе». Так то воно так, але що робити з дівчатами, як їх попередити? А як ти їх попередиш? Твоя онучка тебе, свою бабусю, не чує, а ти хочеш, аби тебе чужа дитина чула. Ще й обізве, будь певна, каже мені Віра. І то правда, тож тепер не можна нікому зауваження зробити чи попередити. Всі такі мудрі, що аж страшно. Аж тут просто перед нашими очима ми бачимо, як оцей гульвіса увивається за черговою дівчиною. А дівчина така гарна, мов з картинки, красива, струнка, аж світло якесь від неї йде. От він і на це світло прилетів та одразу до свого кафе запрошує. І бачу я, що програма та ж сама, що й з іншими – квіти, частування, галантно відкриті двері в своє авто. І що тут зарадиш та порадиш? Через кілька днів я йшла по пенсію і випадково побачила ту сяючу красуню. Дівчина йшла, опустивши голову, де й ділася та впевненість та горда піднята голова. Ой, дівчата, дівчата, невже то так мало вартує твоя гордість, гонор? Та порахуйте ті квіти та частування, заплатіть і йдіть собі далі по життю впевненими та цілісними.
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.